Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Вищі керівники армії США Ден Дріскол та генерал Ренді Джордж здійснили несподіваний візит до Києва. Мета – просунутися у застопорених мирних зусиллях з РФ та розширити обмін технологіями між США та Україною, особливо у сфері дронів. Генерал Дріскол в Києві, що це означає, пише політолог Денисенко. Візит міністра сухопутних військ США та особистого друга Ді Венса в Київ – це безумовно дуже важлива подія, особливо на фоні турбулентності, в якій ми зараз знаходимося. Перше, це найвищого рівня візит воєнного керівництва США до Києва за весь час перебування Трампа при владі. Цей візит особисто одобрений Трампом і є серйозною перемогою посольства України в Вашингтоні та особисто Ольги Стефанишиної. Друге, про що буде цей візит? Схоже, є три цілі. Перша, Дріскол має дати Трампові звіт про реальну ситуацію на фронті. Друга – співпраця з українським ВПК і особливо з виробниками дронів. І третя, схоже, виключно політична – оцінити внутрішню політичну ситуацію на фоні Міндічгейта. Третє, на фоні того, що зустріч Віткофф-Зеленський не відбулася, візит Дріскола грає новими фарбами. Він, схоже, може бути одним із визначальних для прийняття подальших переговорних рішень Білим домом. Журналіст Буткевич додає, високопосадовці Пентагону секретар Ден Дріскол і начальник штабу армії генерал Ренді Джордж прибули до Києва з метою спроби відновити мирні переговори щодо завершення війни та обговорити умови їхнього відновлення. Політіко. Дріскол, до речі, особистий друг Джей Ді Венса. Це для розуміння, чому саме він приїхав. Ось і пішли пропозиції, від яких неможливо відмовитись. Тепер після Міндічгейту, точніше в його розпал, від США все, як я і прогнозував в перші дні корупційного скандалу. Трамп діє по класичці, б'є по слабких місцях, дочекавшись, коли ці місця відкриються. Це я, до речі, не тільки про Україну і корупційну клоаку, викриту НАБУ, але й про рашку, щодо якої невдовзі Конгрес може прийняти найбільші санкції про фактичну заборону російської нафти. Зверніть увагу, Білий дім почав знову качати цю тему саме тоді, коли російська нефтянка почала падати. А паралельно явно пішов знову переговорний процес, де Трамп і лякає, і обіцяє одночасно. Ось тільки нас він, здається, тепер буде тільки лякати і бити по відкритій рані. До речі, заодно військові, що приїхали, вивчатимуть ситуацію в оборонці та на фронті, та як витрачалися і витрачаються американські гроші. Боюся, що сьогодні бачимо підготовчий момент до цього побиття. Ірина Мудренко, політолог, волонтер, пише: чи звільнить зе свого Єрмака? Кілька фейсбучних експертів та мінімум один депутат кажуть, що так. Слуги бунтують, група зелених нардепів замість Каравая викотили президентові ультиматум. Володимире Олександровичу, або ми виходимо з фракції, або ви нам голову Єрмака. Злі язики запевняють, за президента майже вламали, обставини склалися так, що йому доведеться погодитися на поступки. По-перше, Міндічгейт – це надовго, хто його знає, який компромат ще підготували в НАБУ. По-друге, візію слуга більше ігнорувати не можна, мінус ще кілька нардепів із фракції, і буде смерть монобільшості, звичайно, Єрмак Зеленському другу, але залишки репутації значно дорожчі. І власна голова, до речі, також злі язики кажуть, політичну страту завгоспа призначили на четвер. Чи так воно буде насправді, доживемо, побачимо. Але варто пам'ятати, ким є Єрмак. Андрій Борисович Не друг президента типу Баканова або Міндіча. Андрій Борисович не один з ефективних менеджерів типу Татарова чи Подоляка. Андрій Борисович топ-мен команди Зеленського, Алі Баба його власних розбійників, творець системи нової олігархії та зародків авторитаризму. Принаймні ці досягнення йому приписують опозиційні активісти та західні медіа. Поки закон вимагав від нього вчасно підточених олівців для Зеленського, Єрмак підбирав кандидатури міністрів та їздив на перемовини з Трампом. Тому якщо Єрмак і стане політичною жертвою, він у небуття не піде, а хотілося, бо він об'єктивно багато нашкодив. Радше відсиджуватиметься десь у тіні, буцімто у його крісло вже мітять Юлію Свириденко. Вона, як відомо, працювала стюардесою в Андрія Борисовича. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.